Зеленоокий чорний кіт. Різдвяна історія Сихівського лісу. Кажуть, у Львові легенди живуть лише на площі Ринок. Але це неправда. Спальні райони мають свої таємниці. Особливо там, де бетонні джунглі впираються в прадавній ліс. Це сталося на Сихові у самий святвечір. Марко запізнювався. Мама дзвонила вже втретє, пампухи холонули, тому він зрізав шлях понад Зубрівським лісом. Він біг, поки не побачив його. Великий чорний кіт, темний, як сама зимня ніч. Він не просив, не нявчав жалібно. Він просто сидів і тремтів, дивлячись на хлопця пронизливими смарагдовими очима. Марко міг пройти повз. Вдома чекав стіл, тепло, але щось у погляді кота його зупинило.
Тримай, друже. Знаю, святвечір, і тобі також треба сил. Він віддав йому нарізану скибками шинку, яку ніс до столу.
Кіт з'їв усе до крихти, а потім заурчав, гучно, наче старий мотор, і потерся об джинси, лишаючи на них чорні шерстинки. Марко побіг далі, але львівська погода підступна. За хвилину почалася така хуртовина, що не видно було витягнутої руки. Вогні будинків зникли, стежки замело. Він кружляв лісом, і з кожним кроком холод пробирав сильніше. В народі кажуть, блуд вчепився. Страх сковував тіло. Йому хотілося просто сісти в сніг і заснути. Але раптом крізь завивання вітру він почув знайомий звук – муркотіння. Він розплющив очі. Дві зелені цятки горіли в темряві, як маяки. Той самий кіт. Він не тонув у снігу. Він впевнено йшов у хащі, туди, де, здавалося, немає дороги, і озирався, кличучи за собою.
Марко довірився. Він йшов за зеленими вогниками, ледве переставляючи ноги. І раптом ліс розступився. Перед ним був рідний під'їзд. Він обернувся, щоб забрати рятівника в тепло, але на снігу нікого не було. Сліди просто обривалися посеред галявини. Марко не знає, хто це був – звичайний кіт чи дух різдвяного лісу, який віддячив за доброту. Але відтоді він змінився. У його кишені, поряд із ключами й телефоном, тепер завжди лежить пакетик котячого корму, про всяк випадок. Бо ніколи не знаєш, чия допомога врятує тебе завтра. Будьте добрими до тих, хто слабший. З Різдвом вас! І нехай добрі сили завжди виводять вас до світла. Підписуйся, якщо віриш у дива. В нас попереду ще багато цікавих історій.